Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном. Висипаємо кашу у порційний полумисок. Викладаємо зверху два невеликих шматочки вершкового масла. Накриваємо керамічний посуд кришкою і залишаємо так на півгодини. А зараз відкриваємо і милуємось цією красою. Масло вже встигло розтанути, каша в міру густа, запашна, відчутні акорди ванілі. До того ж пшоняна гарбузова каша доволі ситна страва. Зараз не втримаюсь, покуштую. Це дуже смачно, страва солодка, ніжна та ароматна.